KIA E-Niro, 2019 рік, пробіг автомобіля 94 км, максимальна комплектація, автомобіль на зимній резині, чорний металік, пам'ять сидушок на двох водіїв, шкіряний салон, перфорація, обдув, 94 тисячі пробігу. Автомобіль розмитнений, сертифікований, чистесенький салон, підігрів задніх сідушок є. Без подряпин, без вм'ятин. Є зйомний фаркоп. Ну, до речі, я його вчепив, бо він був в багажнику. Просто лежав, вчепив його. Хай буде там, де йому місце. Ось така гарна от підсвіточка задніх фонарів. Всіх, кого цікавить, телефонуйте. Доставлю автомобіль в будь-яке місто. Телефон мій в шапці профілю.